Привітайся, привітайся. Купили персику якусь ігрушку. Зайшли купити там пінгвіна або рибку, не було. Персик, прикинь, не було, не завезли. Купили щось таке. Кінь якийсь чи що це таке? І що їх два тут, непонятно. Розпаковувати, да? Зараз розпакуємо. Ну, от персика так. Ні, з упаковкою я тобі це давати не буду. Мамка розпакувала тобі. І що це таке? Давай подивимося, що це таке. Дай <laughs> роздивлюся. О, персик не дає роздивитися. І резинка, і з другої сторони таке саме. Ні, це хвіст. А це типа.
Дай дитині ігрушку.
Так а як же з ним гратися? Це резинка така плотна. Ого. Персик вже в зуби схопив. Говорить, моє. Прийшли, тут горобець валяється. Поніс.
Я так понимаю, що його треба так, типу, стріляти ним.
О! Куда стріляти?
Ну, в кімнату.
Пішов, грається. Ну як, подобається? А ну, говорить, мамка, щось треба чимось стріляти тут. Як його можна стріляти? <laughs> Провіримо персикову реакцію. О. Все, персик буде зайнятий на годинки дві новою цяцькою. Сейчас сюди кинемо. Да. Що ти? Сподобалось? Ну все, сподобалось. Що, Персюня, граємося? Бавимося? Не бавимося. Надоїла іграшка вже. Скинув. Давай, давай. Надоїла цяцька персику вже. Надоїла, надоїла цяцька. Якщо так. Пойдет? Пойдет, не пойдет? Ти як циган. За вухо дивись, зачепилось тебе. І хватає терпіння ж. Все. Сказав, не хочу нею гратися.